Привіт, народ. Догляд за посівами багато часу займає. Все не доходять руки до цього гризуна. Два вечора уділив. Проміжне випробування вчора провів вечором. Вже і сутеніло, ну так кортіло. Не до зйомок було. Результат я зараз покажу. Значить, що було зроблено? Редукцію, як я казав, зробив ровно в два рази. Різниця в зубах, двойний цепочок. Шестеренку цю бачили, був виточений флянчик із товстостінної бурової труби відповідного діаметру. Вали торчали у мене, я їх зрізав заподлицо з муфтами. Муфти посадив на таку херню. От, ну, для гарантії прохватив сварочкою. Що заподлицо зробив? Для того, щоб полегшити демонтаж в випадку заміни подшипників. Стінки так само роз'ємні остались. Откручуємо болти, зачищаємося болгарочкою заподлицо на чисто і випресовуємо втулку. Тобто все осталось так само. Тут так само було зроблено. От. Вал, як видно, шестереночка приварена, вал прямий на двухрядних подшипниках з конусною зажимкою. Значить, регулювання зазору путем підставляння прокладок під корпус подшипника таким образом. Оце відстань регулюємо. Так, що скажу, повністю довольний остався результатом. Обалденно все показала. Гілля, яке на подвір'ї було, пропустили. Ніде нічого не кидало, не перекидало, все изумительно получилось. Так, дивимося. Ось результат. Я вважаю, більше і не треба. Все воно гризе безподобно. Результатом більш, більш ніж довольний. Ще отаку ось чепуху знайшов. Довольно увесиста штука. Для, ну, так як мається. Думаю, сюди на вал поцепить. Шліцова часть есть. Для більшої інерції. Ну, так, щоб наверняка. Може, більше щось засуну. Ну, а так, в принципі, вона без особого напрягу МТЗ гризе її тільки так. З одним валом, тобто, коли напряму було, то сцеплення на МТЗ буксувало. Тут на холостих обертах кусає, без питань кусає. Так.
Коли флянці оці входні-виходні приварю і в роботі, я його покажу. Поки отакий проміжний етап. Ну, все вийшло. Результатом довольний. Так, всім дякую. Слідкуйте, далі буде.